Сьогодні вас запрошую на ярмарок. Ярмарок – це ринок товарів широкого вжитку, на якому їх продають або обмінюють на інші товари. Ще з давних давен в Україні люди збиралися на ярмарки, привозили туди свою продукцію або городину чи збіжжя врожаю, щоб обміняти його або продати. Обмінювали на інший товар, а якщо продавали, то получали за це гроші. Ще зранку впрягали воли і тягли ті воли на ярмарок багато всілякого товару. Ярмарку чекали з нетерпінням, бо це не тільки був обмін і продаж товарів, але й веселі розваги. Подивіться, які збереглись світлини катання на гойдалках. В сучасному світі дуже популярний Сорочинський ярмарок, який проходив в Україні у селі Сорочинці на Полтавщині. Туди, як і багато років назад, з'їжджається чимало людей, які виробляють власну продукцію і успішно її розпродають на ярмарках. А ще чимало акторів, циркачів, клоунів, тих людей, які веселять оточуючих, показують всілякі театральні дійства або цікаві циркові вистави. Так само ремісники торгують своїм товаром, який спеціально готують до ярмарку. Ось помилуйтеся глиняними виробами і іграшками, які зроблені власноруч, як багато років тому назад. А це вироби із дерева, які знадобляться в господарстві. Ось великий вибір товару з плетеної лози, який використовують і понині. На ярмарку завжди можна купити багато городини.
Або придбати національний одяг чи національні атрибути для дому. А ще працюють чимало майстерень, в яких дітей і дорослих вчать всіляким ремеслам, таким як гончарство або вишивання. Тож сьогодні ми з вами відвідуємо великий ярмарок в Сорочинцях і помилуємося на його атмосферу, ніби поринемо в давні часи.